Кремль поглиблює політику терору, Білорусь стає плацдармом для ядерних сценаріїв, а на саміті ШОС Росія, Китай та Індія демонструють новий центр сили, навіть не згадуючи Україну у підсумковому комуніке. Що все це означає для України, обговоримо з керівником аналітичного центру «Ділова столиця» Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю.
Андрій Парубій в розстрільному списку Кремля – це, в принципі, не дивно, враховуючи його роль в утвердженні української державності. Але, на вашу думку, яке послання Росія намагається донести убивством Парубія?
Ну, в принципі, якщо ми подивимося на все те, що писалося, перш за все, в російських ЗМІ після того, як сталася ця е, трагедія, е, в принципі, можна виділити кілька е, послань, тому що там не одне послання, а насправді їх кілька. Тобто, перше, це, е, безумовно, е, спроба е, показати, що Росія може дотягнутися до будь-кого в Російській в Україні, і, власне кажучи, показати, що їхня агентура може тут багато чого робити. Хоча всі ми прекрасно розуміємо, що насправді Андрій Парубій був без охорони, і він жив і ходив без охорони весь час. Другий важливий посил, який, в принципі, росіяни пробували качати, але особливо їм нічого не вдається. В перші ж години після вбивства була історія, з'явилася інформація про те, що нібито за цим стоїть якесь міфічне товариство «Білий Фенікс», і якесь це міфічне товариство е- говорить про вбивство Парубія з тих причин, що Парубій недостатньо є українським націоналістом і недостатньо захищає білу расу. Простіше кажучи, вони пробували розкрутити таку собі історію, що українці – це народ, в яких фашисти борються із ультранаціоналістами, і от, власне кажучи, так і виглядає український народ. Особливо це не злетіло, але я хотів би просто чому на це не звертаю увагу, тому що це, в принципі, традиційно один із найважливіших меседжів росіян протягом останніх півтора років, півтора року, коли вони пробують говорити про те, що Україна – це країна-терорист, і е, всі українці, які сповідують любов до країни, вони є там майже терористами, ультранаціоналістами і так далі, і так далі. Повторюю, що це нікуди, це ніяк не злетіло, тобто особливо нічого не вдалося, але тим не менше маємо от таку от історію.
Пане Вадиме, але це не перший то раз, як Росія запускає такі методи. Вона завжди вбивала українських патріотів через кілерів, бандитів або агентами спецслужб. Чи це означає так насправді, що Росія безсильна, що мусить вживати таких, такої методики вбивства, а може це просто демонстрація її могутності?
Ні, ну, демонстрація могутності – це, ну, явно перебільшено. Тобто вони демонструють, що вони можуть нібито щось робити тут на території України. Але е, все, що ми останнім часом бачимо, ну, справді вони можуть як максимум це робити вбивство людей, які не мають охорони, які е, не являються на сьогоднішній момент топ-чиновниками в державі. І, е, <clears throat> власне кажучи, говорити про те, що вони можуть робити якісь там високого рівня теракти, ну, чесно кажучи, це, на щастя, є міфологією на сьогоднішній момент. Тому, е, з моєї точки зору, ця історія більше резонувала в, е, скажімо так, в зет-пабліках російських, ніж всередині України.
Ну, але абсолютно цинічна схема вербовки. Це була вербовка батька добровольця. Звісно, що Кремль своїм цинізмом вже нікого не дивує. Але що це говорить про здатність української контррозвідки, спецслужб виявляти, власне, такі жорстокі вербування, особливо якщо вони відбуваються через популярні месенджери?
Ну, ви розумієте, іде війна. Тобто, в принципі, сто відсотків убезпечитись від подібних речей не може жодна контррозвідка світу, включно із найсильнішими контррозвідками американською, британською чи ізраїльською. Тому е, в даному випадку, ну, ми ж фактично в щотижневому режимі читаємо інформацію від Служби безпеки України про те, як вони змогли упередити той чи інший теракт, і вдалося зупинити тих чи інших російських агентів, які пробували робити ті чи інші речі. Тому в даному випадку, на жаль, ми єдине, що повинні розуміти, що да, йде війна. На жаль, в принципі, стовідсотково убезпечитись від всього, на жаль, ніде жодна світ, країна світу не може.
Пане Вадиме, хочу трошки перейти до іншої теми, бо не менш важливої – геополітика і останні події в Азії. Ну, нас тут дивують, а може так мало і бути, бо вже давно бачимо цинічну гру Індії, Китаю та Росії. Чи, власне, на наших очах твориться антизахідний чи теж антиамериканський союз?
Ну, до Союзу ще неймовірно далеко. І, чесно кажучи, я не думаю, що Індія буде в одному союзі із Китаєм, незважаючи на те, що зараз ситуативно вони потиснули руки і навіть мали якісь <clears throat> двосторонні розмови. Як на мене, якщо ми говоримо про те, що зараз відбувалося в Шанхаї, найближчі дні буде відбуватися в Пекіні, тут треба звернути увагу на кілька моментів. Тобто, перший – це те, що Сі Цзіньпін вчора зробив заяву про те, що потрібно почати думати про нову систему управління світом. Тобто в даному випадку він почав говорити про те, що ну, по-китайськи дуже акуратно, дуже з прицілом на майбутнє, дуже розмито, без будь-якої конкретики, але почав говорити про те, що потрібно думати про перезавантаження Організації Об'єднаних Націй і взагалі про систему безпеки у світі, це значить про перезавантаження, в тому числі і Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це насправді дуже важлива заява, тому що ця заява іде, ну, можна її розцінювати як асиметричний, чи не можна асиметричний хід проти Сполучених Штатів Америки, які протягом останніх років, але особливо протягом останніх місяців з приходом Дональда Трампа до влади, починають руйнувати світову організацію торгівлі, і де-факто все те, що ми бачимо, між іншим, навколо Індії, говорить нам про те, що СОТ де-факто е, все більше і більше пробуксовує, щоб не сказати, що просто перестає існувати. Це перший дуже важливий момент. Другий, як на мене, дуже важливий момент, це те, що Китай, святкуючи перемогу в Другій світовій війні, по суті починає переписувати історію, і де-факто він з однієї сторони пробує посунути Сполучені Штати Америки в цьому питанні, тому що вони саме собі приписують перемогу над Японією, і з іншої сторони вони пробують посунути і росіян в цьому питанні. Тобто в даному випадку Китай справді взявся за переписування історії, переписування Другої світової війни, яка залишається ключовою точкою для е, всього того, що насправді відбувається в світі, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І тут, якщо ми говоримо про нас, про Україну, є величезна проблема, яка полягає в тому, що за тридцять років незалежності ми так і не спромоглися написати власну історію Другої світової війни, і це іще буде грати з нами достатньо багато злих жартів. І нарешті третій момент, який на сьогоднішній момент ми, на цей момент, точніше, ми можемо уже чітко говорити, це те, що Китай почав переговори із Російською Федерацією з приводу участі китайських компаній у будівництві того, що називається Північний морський шлях. Тобто, по суті, росіяни озвучили сьогодні, зробили заяву про те, що вони хотіли б зробити взагалі спільні підприємства російсько-китайсько-американські. Я не впевнений, чи відбудуться такі підприємства, але Росія починає розторговувати свою географію, розторговувати північним морським шляхом і арктичним шельфом для того, щоб спробувати зіграти роль такого собі посередника в майбутніх переговорах США-Китай. Знову ж таки, з моєї точки зору, нереалістично уявити собі, що Росія потрібна як посередник, тому що вона не потрібна ні Китаю, ні США як посередник.
Але те, що вона спробує розіграти оцю географічну карту і карту північного морського шляху для того, щоб виторгувати щось в обмін, в тому числі і на території України, між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, я в цьому більш ніж впевнений. На жаль, ми повинні говорити про те, що ну, було, в принципі, до поверхні і так достатньо давно, але в нас практично ніхто про це не говорив, за винятком кількох людей, що, по суті, майбутнє України-російської війни буде вирішуватись в переговорах США-Китай. І, по суті, по суті, росіяни пробують зіграти в гру між Китаєм і Сполученими Штатами Америки в той момент, коли Україна, на жаль, на сьогоднішній момент має навіть не нульові, а мінусові стосунки із Китайською Народною Республікою.
Пане Вадиме, ще одне питання про е, газопровід Сила Сибірі два. Росія таки й добилася е, від Китаю е, будову і поставки газу до Китаю через територію Монголії, між іншим.
Ну, власне кажучи, чотири роки китайці відмовляли їм в цьому питанні. Сьогодні підписаний меморандум про те, що будівництво буде починатися. Поки що ми не маємо деталей, але можна з великою долею ймовірності говорити про те, що Китай на це погодився на своїх попередніх умовах, тобто за все буде платити Росія. І другий момент, Росія буде давати величезну знижку на свій газ. Але знову ж таки, я так розумію, що це все відбувається в обмін на ті преференції, які найближчим часом ми цілком реально почуємо відносно того, як Китай буде заходити на північний морський шлях. Росіяни теж кілька років не давали дозволу китайцям заходити в північний морський шлях. Крига скресла у них приблизно кілька місяців тому, коли було створено перше С П між Росатомом і однією з китайських компаній про будівництво атомних ледоколів. І зараз, я так розумію, що китайцям буде запропоновано цілий ряд проєктів по північному морському шляху. Але я повторюся, для нас важливо інше. Для нас важливо те, що Росія буде пробувати ставати посередником, як мінімум тут, я думаю, що максимум і максимум це таки буде, між Китаєм і Сполученими Штатами Америки.
Ще один важливий такий нюанс. На вашу думку, що означає для України відсутність будь-якого згадування про війну в Україні в офіційній декларації ШОС? Є реакція українського ем зе есу. Вони сказали, що це надзвичайно є красномовним сигналом, адже документ ігнорує найбільшу з часів Другої світової війну в Європі, натомість згадує про інші конфлікти.
Ну, чесно кажучи, тяжко було уявити, щоб щось було згадано про Україну. Тому що ШОС, саміт ШОС – це саміт.
Ну, але ж Путін говорив про Україну на зустрічі з Моді, з Сі.
Ні-ні, я ще раз повторюся, саміт ШОС – це саміт, перш за все, Китаю. Це саміт, який організовує Китай і де першу скрипку грає тільки Китай. На цьому моменті, я повторюся, що стосунки Україна-Китай знаходяться в мінусовій стадії. В принципі, у нас немає навіть можливості на сьогоднішній день, у нас не було де-факто можливості пролобіювати появу якоїсь більш-менш зрозумілої для нас заяви. Тому, от, на жаль, ми маємо те, що маємо. Тобто ми просто повинні задуматися над нашою е, зміною е, політики щодо Китайської Народної Республіки.
А якщо Китай таки увійде в цей переговорний трикутник про е, закінчення війни в Україні, яка вирогідність, власне, що він може бути як гарант миру, і, власне, чи не стане це для України ризиком, адже Пекін де-факто підтримує економічно Москву?
Ну, десь, по-перше, це буде не трикутник, по-перше, це буде п'ятикутник, це буде п'ятикутник е, США, Китай, Є С, Росія, Україна. По-друге, е, я б хотів би, щоб ми всі, коли говоримо про те, що Китай підтримує Росію, Китай, в принципі, торгує з Росією, точно так же, як і з Україною. І на сьогоднішній момент, там подобається це комусь чи не подобається, але головний торговий партнер України на сьогоднішній момент – це Китай. У нас просто про це не хочуть чомусь згадувати, але ситуація у нас така, що якщо ми будемо говорити про імпорт в Україну із Китаю, то він складається із трьох дуже великих частин. Тобто перша частина – це все, що пов'язане з електронікою, друга частина – це все, що пов'язано із енергетикою, і багато в чому стабілізація енергетики відбулася в тому числі завдяки імпорту із Китаю. І третя – це приблизно вісім відсотків нашого імпорту, це Б П Л А. Тому, в принципі, коли ми говоримо про те, що Китай допомагає в чомусь Росії, Китай торгує як з Росією, так і з Україною, не передаючи Росії на сьогоднішній момент жодних воєнних технологій, які були б, у всякому разі, в відкритому доступі, я не бачив ніде нічого подібного, які б показали б, що Китай починає озброювати Російську Федерацію. Точно такі ж Б П Л А, як продаються в Україну, вони продаються і в Російську Федерацію.
Четвертого вересня президент Еммануель Макрон, президент Франції, скликає коаліцію охочих. Звісно, там буде розмова про гарантії безпеки, але чи тим разом вони вже будуть більш рішучими?
Ну, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся. Чому? Тому що е, питання України – це питання, е, скажімо так, яке стоїть на фронті е, більш глобальних переговорів Є С США. І вже на сьогоднішній момент, очевидно, треба говорити про те, що це переговори Є С Китайська Народна Республіка, де, в принципі, лакмусовим папірцем буде те, як зреагує або не зреагує Є С на заклики С Ш А посилити санкції проти Індії. Тому в даному випадку ми, очевидно, побачимо якісь заяви, побачимо якісь додаткові речі. Але всі, все, що я зрозумів протягом останніх трьох з половиною років про політику Є С, вона весь час озирається на Сполучені Штати Америки. Тому я, чесно кажучи, дуже сумніваюся в тому, що ми побачимо якісь конкретні заяви чи якісь конкретні речі, якщо вони не будуть погоджені із Сполученими Штатами Америки. А поки що, ну, такого погодження, в всякому разі, у відкритому доступі я не бачу.
Дякую.
Пане Вадиме, дякуємо за розмову. Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був гостем «Українського фокусу».